Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Всім привіт, до вашої уваги десятка кращих моментів за підсумком дев'ятого тижня регулярного чемпіонату Суперліги Favbet. Поїхали, починаємо з захисту та блокшоту від центрового Київбаскета Максима Сандула. Розганяємо нашу десятку разом з Михайлом Бубликом з Кривбаса. Захисник криворізької команди перехоплює м'яч та двічі завершує фастбрейки своїми данками. Далі по курсу розігруючий Дніпра Михайло Горобченко, який посадив суперника на п'яту точку та завершив атаку елегантним флотером. На сьомій позиції ще один Горобченко, тепер Павло та його алейуп із Брендоном Лавані. Повертаємося до захисних робіт. Дмитро Клебан всіма силами відбиває атаки суперника та захищає своє кільце в матчі проти Рівного. Найкращий гравець дев'ятого тижня Суперліги Favbet Володимир Конєв ставить ефектну переможну крапку в центральному матчі тижня проти Київбаскета та забирає собі п'яту сходинку. Залишаємося у столиці разом із Павлом Буренком. Захисник Київбаскета забиває шалений базар та наближає нас до трійки. Легіонер Старого Луцька Брендон Лавані повертається до хіт-параду із соковитим блокшотом, без шансів для суперника. Захисник черкаських мавп Ігор Клімов приносить своїй команді перемогу на останній секунді матчу проти Рівного та посідає друге місце в нашому чарті. Ну а на першій позиції Артем Водолазький та його шалений триочковий з фолом, який дарує Кривбасу перемогу у грі зі Старим Луцьком, а форварду перше місце в десятці топ-моментів Суперліги Favbet.